Всім привіт! Маю новини щодо лікування моєї поперекової грижі, хочу ними з вами поділитися. Спочатку розкажу, які були передумови, що відбувалося за останній рік, як я себе почував, які були особливості мого здоров'я. Весною, літом у мене туристичний сезон, я активно займався туризмом. Крім того, ціле літо кожного дня з дітьми я тренувався на стадіоні. Турніки, бруси, пробіжки, там, віджимання, присідання, розтяжки. Зимою ми з дітьми ходили в спортзал борцівський. Там теж робили якісь вправи, там кувирочки, якесь колесо, стійки на руках, трошки боролися, билися. І от всі от ці мої активності, вони постійно супроводжувалися спазмами. Крім того, що мене регулярно, часто болить поперек, ну, за цей рік болів поперек, постійно були спазми. Наприклад, я літом робив підтягування, віджимання на брусах, і в мене спазмувалося плече. Відбулося як? Ти підтягуєшся, якийсь там наступний раз, і враження таке, ніби ножом тебе по плечі полоснули. Дика біль, підтягуватись не можеш, нічого робити не можеш, руку з собою носиш, і не гоїться. Тобто болить день, два, три, тиждень, місяць, 2 місяці. Бігаєш, носиш ту руку з собою, тримаєш, ну, навіть пробігти це не можеш. Тобто я тоді і перестав бігати, я почав легенько ходити, діти бігали, я ходив за ними. Із-за того, що від самого струшування страшно боліло мене плече. Причому, ну, як не все плече, ну, як ніби, таке враження, ніби одне волокно в плечі. Я зразу купив якийсь кальцій, ще там купив якісь хондропротектори, ще там непонятно, що я понакупляв, то все ти п'єш, нічого не допомагає. Пройшло, грубо кажучи, десь 2-3 місяці, і якби плече потрошки перестало боліти. Але в кінці літа, на початку осені, мене страшенно почав боліти поперек. Просто дико, так що, ну, йдеш вдома ходиш по стіні. І аналогічно не перестає. Тобто, коли він мені навіть до грижі 3 роки тому назад, він, коли мене поперек болів, то там за тиждень, за два він переставав мене боліти, а тут просто не перестає мене боліти поперек, що не роби, ніякі вправи, ніяке харчування, нічого не допомагає. Поперек болить, і болів він в мене Теж десь 3 місяці. Тобто до зими він мене болів. Ми почали ходити з дітьми в спортзал. Там ніби я займався, ходив, все нормально, але в один прекрасний момент я роблю колесо, не перший раз роблю це колесо, тобто я робив цієї зими колесо. Але тут роблю колесо, піднімаю ногу зависоко, чи не зависоко, може просто різко, я не знаю, яка причина, але просто ти піднімаєш ногу і тебе по задній поверхні бедра як ножом. І все. І падаєш, валяєшся, ногу розігнути не можеш, встати не можеш, ходити не можеш. І аналогічно не гоїться. Нічого не допомагає, ніякі вправи не допомагають. Болить. Це вже пройшло майже 3 місяці, майже 3 місяці. І ще трошки в мене є ще залишок тієї болі в нозі. Це не така біль, як коли б випала грижа і боліло бедро. Це конкретно таке враження, що болить одне якесь волокно. Далі почалася весна, війна з Росією. Ми мали їхати до кордону по гуманітарну допомогу привезти, треба було там перевантажувати з машини в машину. Ну, одним словом, приїжджає, далека дорога, мені з Тернополя потрібно їхати, рахуйте, до кордону. І ніби я домовився з водієм, водій вночі приїжджає під будинок, я встаю з ліжка, а встати не можу. Настільки мене болить поперек, що я просто з ліжка сповзаю, зразу на м'ячик, качаюсь, закачую, виминаю через біль. Якось хоч трошки воно мене попустило, що я зміг встати, і так я сидів в бусі, на руку постійно на сідушку спирався на всіх заправках, ну не на всіх, а на заправках я виходив пройтися, покрутити, поробити якісь розтяжечки вправи, тому що просто я не міг їхати, а там ще потрібно було перевантажувати ті ящики, вертатися назад. Ну, одним словом, була дуже тяжка поїздка. А що я ще не сказав, що от коли в мене оці всі спазми, ну якби це тригерні точки, я це розумію, м'яз спазмувався. Що допомагає розслабити м'яз? Це масаж тригерних точок, тобто м'ячик до плеча, в стінку, впираєшся, розмасажовуєш. Крім того, як закінчився біль в попереку на початку зими, то фактично Я не знаю, чи зразу, але, ну, грубо кажучи, десь приблизно в той період часу мене почали боліти, спазмуватися м'язи, різні м'язи по всій спині. Тобто мене під пахою широкий м'яз, трапеція, навколо лопатки м'язи. Постійно спазмується, ти лягаєш спати і розумієш, що зранку ти проснешся і тебе вже буде щось боліти. Така біль, ніби ти от шию заспав, і от може день, два, три оця біль бути. І вона постійно гуляє. Тобто то одна лопатка, то друга лопатка. То там, то сям, ти м'ячиком розімняв, на другий день знов, спати боїшся. Як куди не ляжеш, постійно ті руки не знаєш, куди складати. Поставив руку, вже чуєш, болить лопатка. Ну, тобто, жахливий, просто постійно от проблема з тими спазмами. Ну, і от повернулися ми от оце з цієї поїздки. І так було в мене ну, цілу зиму фактично. Це було і раніше, але воно було, ну, не так часто, воно проходило, а тут просто жахливо. І от ми повернулися з цієї поїздки. Через кілька днів я чищу зуби, дивлюся, а в мене отут на одному зубі є вибоїнка. От як ніби на асфальті вибоїна. Я ніколи на ту увагу не звертав, ну, якби я навіть не знаю, коли вона появилася, тобто вона в мене вже роками, роками, роками. Я собі так думаю, я не пам'ятаю, от скільки я себе пам'ятаю, стільки я пам'ятаю ту вибоїнку, якби себе дорослого. І чищу я зуби, дивлюся, в мене тут появилися ще дві нових вибоїнки. Тобто тут одна велика, а тут появилося ще дві маленьких. Дві маленьких вибоїнки. І я запанікував. Тобто, ну, я побачив, що мені вилітати починають зуби. Я почав шукати причину, що це взагалі таке. Ну, виявляється, що це корозія зубної емалі. Я вражений, тому що ну, я багато вживаю кальцію. Там в таблетках мак, кунжут, я постійно замочую, мелю, ну, варив шкарлупу яєць, перемелював муку, тобто їв, солив нею. Ну, тобто, ну, кальцій, я постійно з тим кальцієм вожуся. І в мене корозія емалі. Я починаю шукати, що за причина, звідки береться корозія емалі. Брак кальцію, тра-та-та, тра-та-та, там ще якихось мікроелементів, я не пам'ятаю, це можна легко знайти в інтернеті. Ну, проблема невідома. Та я розумію, я це розумів ще тоді, як почалася грижа, я почав міняти своє харчування. Я розумію, що проблема не просто якась фізична, а це проблема внутрішня, реально організму чогось бракує. Ну, тобто, навіть якщо подумати, от спазми тих м'язів, тригерні точки, всі в інтернеті говорять про те, що їх потрібно лікувати, розминати, масажувати.
Ну, але якщо просто подумати, от, тверезим розумом, то ну, тригерні точки появляються не від браку масажу, правильно? Тригерні точки появляються із-за того, що чогось організму бракує, десь він чогось недоотримує. А виявляється, тепер я вже це розумію, що виявляється, що навіть якщо доотримує, то настільки все взаємозалежно, що якщо в тебе є десь брак якогось мікроелемента, то із-за нього можуть не засвоюватись інші мікроелементи, навіть якщо їх ти вживаєш достатньо. От же я шукаю, що мені робити, які мені... Ну, я розумію, що потрібно здати аналізи, потрібно знайти, чого мені бракує. Дуже важко з цим розібратися, тому що аналізів безліч, там взяти чи то Сінево, чи є якісь інші організації, да, в яких можна здати ті аналізи, в них здоровезні списки, мудрі назви, що там шукати, що здавати, попробуй розберися. Я попросив знайому лікарку, щоб вона мені порадила, які конкретно аналізи мені потрібно здати, щоб визначити, яких бракує мені вітамінів і мікроелементів. Вона мені написала якийсь там список, там розширений аналіз крові, біохімія, ще там щось, я не пам'ятаю вже що. Але серед тих всіх списку тих аналізів вона написала наявність D3. Ну, зразу поліз шукати в інтернеті, що таке D3, і виявляється, це вітамін D, який наш організм виробляє сам, коли ми знаходимося на сонці, та коли ми загоряємо. Ну, тому що є D2, є D3. D2 ми можемо отримувати з їжею, а D3 ми з їжею не отримаємо. Організм сам його виробляє, коли ми на сонці. Для чого він використовується організмом? Він нормалізує засвоєння, використання великої кількості різних мікроелементів, в тому числі кальцій. Тобто, для того, щоб нормально формувалися, загоювались, функціонували кістки та м'язи, потрібен вітамін D3. Якщо вітаміну D3 немає або бракує, то весь кальцій і ті всі інші мікроелементи, які від нього залежать, вони просто летять в холосту, користі з них нема. Тобто, в мене оця вибоїнка, яка була отут зверху в зубі, вона вже давно. І це означає, що проблема з D3 в мене вже давно. Від нього залежить напряму формування кісток і м'язів, і функціонування м'язів. Від нього залежить робота нирок, як виводяться непотрібні мікроелементи. Тобто від нього дуже багато всього залежить.
І в мене його нема. Я дотепер не здав аналізи. Я зразу побіг в аптеку, купив вітамін D3. Там в аптеці мені запропонували 2000 одиниць дії, 4000 одиниць дії. Ніби сказали, що 2000 для профілактики, 4000 для лікування. Ну, я якби не лікар і якби я... Ну, це ти все робиш на свій страх і ризик, і ти не розумієш, ну поможе, не поможе, буде результат, не буде результат. Дивишся на ціну 400 гривень. Зараз воєнний час, коли роботи немає і купа грошей йде на всяке і різне, і невідомо, що буде далі, 400 гривень це купа грошей. І ти дістаєш тих 400 гривень і думаєш, тобі брати то, що трошки дешевше, і невідомо, чи поможе, чи то, що трошки дорожче, теж невідомо, що поможе. Ну, словом, я купив на 2000 дії. Той вітамін D3. Зразу вийшов з аптеки, одну таблеточку з'їв, тому що там треба одну таблеточку раз в день. Одну таблеточку з'їв, це було десь приблизно там до 12 години дня. Буквально за 2-3 години я почув, що мене м'язи, якби біль стала слабша, до вечора фактично біль з м'язів пропала. Я був вражений. Зараз я... Це вже другий тиждень, мабуть. Другий тиждень, коли як я почав пити цей вітамін D3, я почуваю себе шикарно. Тобто, ну, що значить шикарно? Тобто в мене пропали взагалі спазми. Оцей спазм з бедра, який такий самий-самий страшний, потрошки проходить. Тобто я вже можу розтяжку робити, я вже можу під час вправи там пробувати сідати ну, на землю з прямими ногами і ну, якби я терплю ще через біль, тобто можу ту ногу випрямляти, нагинатися. Ну, бо раніше я і цього робити не міг, просто дика біль. Біль з лопаток, там всюди, звідси, під пахою, з широкого м'яза. Тобто це все пройшло. Пройшло фактично там за один-два дні. Корозія на зубах вона є. Я пішов далі в аптеку. Ага, спочатку я в інтернеті засів, ще пошукав, які вітаміни та мікроелементи потрібні для нормального функціонування м'язів і кісток. І я набрав на 1000 гривень тих вітамінів. І от зараз це фактично... Тобто я 1500 оце за два тижні я вклав в ті всякі вітаміни. Самий крутий результат це був вітамін D3. А, в мене ще отут трісла така зайда, така нормальна була рана. І ця рана теж вона появилася в мене, певно, ще до війни. І не гоїлась вона мені десь, певно, ну, тижнів 3.
Ну, ти, по-перше, ні їсти нормально не можеш, ні рот відкрити нормально не можеш. Що не зробиш, зразу рветься, шкіра посохла, просто водою достатньо хляпнути, і ця рана зразу пересихає і зразу тріскає. І ніяк не гоїться. Ну, якби пішов я, накупляв вітамінів, рана вже загоїлась, тобто все нормально, м'язи не болять, роблю вправи, знов почав ходити на стадіон, знов почав ходити бігати, підтягуватись, віджиматись, тобто знов починаю якось трохи рухатись і працювати, сплю без проблем, тобто тепер я не переживаю, що я десь там руку заклав, чи просто ти лежиш, і ну, нічого не болить. Тобто шикарно, да, мене ще болить поперек, але все рівно ця біль, вона, ну, вже зовсім інакша. Тобто я зранку встаю, десь сюди-туди чуть порухався, там поробив вправи, і все, я прекрасно себе почуваю. Висновок. МРТ зробити перед лікуванням грижі це дуже гарно, дуже мудро. Але потрібно робити тест на вміст вітамінів і мікроелементів в організмі. Я вважаю зараз, хоч це ще не пройшло багато часу, я не знаю, як буде, коли я перестану пити ці вітаміни, але я вважаю, що це першим ділом треба робити. І, мабуть, це треба робити регулярно. Робити ті тести там хоч раз в кілька років і пропивати ті курси вітамінів, особливо той вітамін D3. Але крім того, і вітамін А, і Е, і та група Б. Ось я, ну, це не реклама, це те, що я купив, вітамін А і Е. Я думаю, що йому я завдячую тим, що перестала боліти, загоїлась в мене губа. Купив оці от вітаміни B1, B2, B12, магній. Купив оці от вітаміни. Це є кальцій, цинк, купер, борон, вітамін К2, теж набір вітамінів для кісток і для м'язів. Ну і саме основне вітамін D3. 60 капсул.
Ну, не знаю, як там інші, тому що я так, ну, наскільки я вже розумію, ну, ніби з досвіду, що різні виробники, вони по-різному якби діють. Не знаю, чи ще є якби підробки в наш час, але я думаю, що є. І через то я показую, що от конкретно такий я почав пити, і реально результат був з першої ж капсули. Отже, вас грижа, вас болить, не знаєте, що робити, ходите на масажі, робите вправи, розтяжки, це все прекрасно, це все треба робити. Міняєте харчування, так як я, переходите до сироїдства чи роздільного харчування, багато овочів, фруктів, це все дуже круто. Але маєте можливість, здавайте аналізи і на вміст вітамінів, мікроелементів і купляйте, що покажуть аналізи. Але по-любому, я думаю, по-любому, однозначно, першим ділом вітамін D3. Вітамін D3. Тепер, коли ви будете до мене дзвонити там з якоюсь приватною консультацією, то вітаміни, мікроелементи і вітамін D3 в першу чергу я буду рекомендувати зразу. Першим ділом ще до всяких вправ і до пояснення всього. Список всіх мікроелементів і вітамінів, від яких залежить, як працюють м'язи і кістки, можна знайти в інтернеті. Шукайте, я думаю, що я пошукаю теж і цей список напишу там внизу під описом відео. Якби, да, ми всі розуміємо, що ми отримуємо там вітамін D3, коли загоряємо. Та? І якби, ну, хто може з нас сказати, я принаймні не думав, що мені може його бракувати. Я принаймні не думав, що мені може його бракувати. Ну, я займаюся туризмом, я під сонцем проводив, ну, в сезон, та, проводжу багато часу. Тобто, ну, мені його бракує. Я думаю, що це пов'язано з нашим стилем життя, знову ж таки. Ми, вон, більшу частину року ми повністю вдіті, в шапках, в куртках. А навіть коли не вдіті, то сидимо вдома, або в машині, або в тіні, або ще десь. Тобто ми постійно ховаємося від того вітаміну D3, від того сонця. І внаслідок того нам постійно його бракує. Нам постійно його бракує, і все більше, і все більше, і все більше. І хто нам про це говорить? Тобто про це ніби говориться, але ну так, щоб от реально і Ну, ні. Тобто, от, ну, кальцій, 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 всім треба кальцій, всім треба хондропротектори. Дивишся на кальцій, написано вітамін D3, тут написано, що він є, вітамін D3. І ти п'єш той кальцій, і ти думаєш, я п'ю вітамін D3. В аптеці тобі скажуть, щоб кальцій засвоївся, потрібен вітамін D3, от він входить в склад. Але коли я пропивав оті всі кальції, я пропив їх, купу тих кальціїв я пропив з тим вітаміном D3. І не було такого ефекту, як я взяв от конкретно сам вітамін D3, от мощний вітамін D3, і бах, і після одної капсули такий результат. Я доп'ю тих 60 капсул. Після того я зроблю, певно, якусь перерву, подивлюся, як воно, що мій організм скаже. І після того, напевно, зразу куплю ще курс на 4000 дій і ще раз бомбану. І подивимося, що буде далі. Добре. Сподіваюся, що це відео для вас корисне. Ну, я роблю небагато роликів. Ну, просто я не хочу, якби, тримати вашу увагу і всяким барахлом. Та? Тобто є конкретно якась фішечка, яку я знайшов, і яка дієва, і яка працює. Я хочу з вами поділитися, щоб ви могли допомогти собі. Прошу вас, щоб ви якби підписувались і ставили лайки, щоб YouTube більшій кількості людей міг показувати оці відео і більше людей могли знайти вирішення, яке, виявляється, не так-то просто зараз знайти у наш час. Все, миру вам і здоров'я!